Привіт! Я рада вітати вас на каналі Dora School. Сьогоднішнє відео буде дуже практичним і, чесно кажучи, одним з найулюбленіших форматів. Ми будемо готувати корисну випічку. Я покажу вам чотири рецепти, які без глютену, без лактози, без яєць, без білого цукру. З дуже простих, доступних інгредієнтів. Це випічка, яку можна їсти щодня, не відчуваючи провини, не боячись набряків, стрибків цукру чи проблеми з травленням. І що дуже важливо, це випічка, яка допомагає закривати дефіцити і підходить як для щоденного харчування, так і для свят. Почнемо зі сливового пирога. Це один з тих рецептів, які ідеально заходять і на кожен день, і на святковий стіл, на форму від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Спочатку ми змішуємо всі сухі інгредієнти в одній мисці. Далі додаємо рідкі яблучне пюре, кокосове молоко, оливкову олію та лимонний сік. Тісто виходить м'яким, ароматним і дуже приємним у роботі. Сливи очищаємо від кісточок і нарізаємо довільно. Форму застеляємо пергаментом, викладаємо тісто. Зверху сливи і трохи підсолоджувача. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти хвилин. Це ідеальний варіант, коли хочеться солодкого, але без шкоди. Другий рецепт – галета, яку обожнюють всі, хто любить домашню випічку з мінімумом інгредієнтів. Без дріжджів, дуже легка для шлунку, можна їсти навіть ввечері. Начинка, яблука і грушу очищаємо, нарізаємо кубиком, тушкуємо з кокосовою олією і підсолоджувачем. Від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин начинка має бути без зайвої рідини.
Тісто. Змішуємо всі сухі інгредієнти. Додаємо кокосове молоко, яблучне пюре, кокосову олію. Збираємо тісто в грудочку, розкочуємо між пергаментом, викладаємо начинку, формуємо галету. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах від двадцяти до тридцяти хвилин. Це той рецепт, який можна робити хоч кожні вихідні. Третій рецепт – печиво «Грибочки». Це без глютену, без лактози, з гарним складом, чудово підходить для дітей і свят. Воно добре закриває потребу у вуглеводах, без різких стрибків цукру і дуже класно підходить як десерт до чаю. І ще один варіант – солодкі вафлі. Це ідеальний сніданок або перекус, яблучне пюре, вівсяне борошно, мінімум жиру, максимум простоти. Вони швидкі, легкі і дуже добре заходять тим, хто тільки переходить на більш здорове харчування. І якщо ви зараз дивитесь це відео і ловите себе на думці, я б так хотіла харчуватися регулярно, але не хочу постійно шукати рецепти. У мене для вас дуже хороша новина. У нас є Dora Cooking Club, це кулінарний клуб, де вже понад дев'яносто рецептів корисних солоних і солодких страв. Там випічка, сніданки, десерти, прості страви на кожен день, без складних інгредієнтів, без крайнощів. І отримати доступ дуже просто, потрібно лише перейти за посиланням у шапці профілю. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, напишіть у коментарях, який рецепт сподобався найбільше, і обов'язково підписуйтесь на канал.